Звернутися до Служби безпеки України, аби з'ясувати, хто з українських волонтерів належить до єдиної мережі та чи не розхитують вони становище в країні. Вже тиждень триває високий градус перепалки у соцмережі довкола волонтерської діяльності. Ініціаторка звернення до силовиків, народна депутатка від «Слуг народу», заступниця голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. Політикиня після низки власних публікацій та словесних дискусій на сторінках інших публічних осіб повідомила, звертається до силовиків, аби ті з'ясували, хто ці люди та чи існує спільна мережа і хто може координувати їхні дії та висловлювання. Волонтерська спільнота натомість обурилася діями народної обраниці. Волонтери висловили готовність іти на будь-які допити до СБУ. У чому суть конфлікту та чому під час повномасштабного вторгнення суперечки всередині країни вносять розбрат у суспільство, розбиралася Олена Рибінська.
Дописи низки відомих волонтерів та діячів не сподобалися народній депутатці від президентської сили Мар'яні Безуглій. Заступниця голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки назвала їх політизованою мережею і звернулася до СБУ, щоб там перевірили, чи часом не загрожують ці люди нацбезпеці. Усе почалося з того, що Мар'яна Безугла почала коментувати допис народної депутатки з Європейської солідарності Ірини Геращенко про передачу волонтерської допомоги на фронт. Однак у коментарях під світлинами почався бій. Не воєнний, а словесний.
Однією рукою одне, другою друге. Двоєдиність, як у двоголового орла.
Мар'яна Безугла, я буду рада вітати волонтерство і донати слуг. Правда, я пишаюся знати з 2014 року, скільки прекрасних людей, які не змінюють принципам, і супер, що більшість з них в ЄС.
Мар'яна Безугла, давайте, розкажіть мені про фейк волонтерів з 2014 року.
Згодом Мар'яна Безугла відреагувала на коментар однієї з відомих волонтерок Дани Ярової, котра від 2014 року допомагає Збройним силам. «Слуга народу» написали, що вивчає діяльність фейкових волонтерів, тож чимало користувачів Фейсбуку та волонтерський рух сприйняли це як натяк саме у бік Ярової. А ще нардепка від «Слуг» причепилася до футболки Дани Ярової. Мовляв, чому волонтери дозволяють собі коштовні речі.
Подальший розвиток події розкриття такої мережі спровокувала пані, яку я не знала, не згадувала ніде, але вона чомусь прийняла це на власний рахунок. На цьому все. Далі почали розкриватися зв'язки та однотипні наративи. Фото – маленька частина такої політизованої мережі, яка доволі яскраво розкрилася після гіперреакції тієї пані.
Теорія, що волонтери – це люди, які, вибачте, не знаю, там до волонтерства нічого не робили, да, нічим не займалися, і тут раз і стали волонтерами. Вибачте, у мене зараз працює виробництво моє, яке відшиває форму. Я 25 років в бізнесі, 12 років я працювала на фондовому ринку та на фінансовому ринку, 13 років у мене власний бізнес. То чому я не маю собі дозволити, вибачте, купити футболку Москіно в Штатах На розпродажі. Ну, я не розумію. От бачите, Кельвін крайні сьогодні.
У соцмережі набрав обертів своєрідний флешмоб, у якому військові волонтери та інші користувачі стали на захист волонтерського руху та діяльності Дани Ярової, зокрема. Серед тих, хто підтримав, і Михайло Макарук, речник спільноти «Інформнапалм» та військовослужбовець ЗСУ.
Українське суспільство вже зрозуміло, а депутати ні, що волонтери пішли люди, які вже чогось досягли, і це були не бідні люди, які досягли якихось успіхів в бізнесі, в медійній сфері. Богдана та ж сама Ярова, вона ж мала свою торгівельну марку одягу, впливовим бізнесменом і доволі потужним. У волонтерстві ти не можеш прийти ніким і щось зробити. Для цього потрібні навички, кризові навички, навички маркетингу, навички ведення основ закупок.
Народна депутатка від Євросолідарності, командирка медбатальйону «Госпітальєри» Яна Зінкевич також висловилася проти спроб дискредитувати волонтерський рух.
У 14-му році, одразу після школи, я вирушила добровольцем на фронт, де виносила на собі, вивозила і змогла вивезти понад 200 поранених бійців. Я це би далі продовжувала, якби, на жаль, не сталася моя цивільна травма. Але навіть після інвалідності я продовжила рятувати життя разом зі своїми госпітальєрами.
Дописи на підтримку волонтерів Мар'яна Безугла зібрала докупи та долучила до звернення СБУ. Серед імовірних осіб для перевірки Дана Ярова, Мирослав Гай, Михайло Макарук, Борислав Береза, а також Яна Зінкевич. Безугла побачила загрозу нацбезпеці у тому, що ці люди озвучили схожі думки.
Цікава підміна понять, що начебто в мене були заяви проти волонтерського руху, що абсолютно не відповідає дійсності. Така мережа, виявляється, має різні рівні синхронізації серед певних, лише певних волонтерів, блогерів, журналістів і політиків, звісно.
Звернення до СБУ можна характеризувати лише одним, як використання службового становища. Всіх неугодних я подам з СБУ, хай СБУ їх пресує. Та без питань, я відверто скажу, і багато мене офіцерів порядних знають СБУ, і скільки ми їм допомагали, в тому числі, як я був волонтером ще. Та без питань, хай викликає СБУ, щиро поздороваюсь, нормально привітаємося, потиснемо одне одному руки і піду далі захищати вітчизну. От і все.
Жодну людину я не просила, я просто сміяла. Вони самі почали цей флешмоб по Фейсбуку в підтримку мене. Наприклад, Міша Макарук. З Мішою Макаруком ми, вибачте, після Іловайська в Запорізькому морзі видавали частини тіл загиблих їх родичам. Це забудеться, скажіть, будь ласка, ніколи. З Гаєм ми знайомі з 14 року, я лікую всіх його бійців. Яна Зінкевич сиділа в Пісках в 14-му році під обстрілами. Я її забезпечувала під запис всім необхідним. Це забувається? Ні, це не забувається.
Згадану вище футболку, про ціну якої згадала Мар'яна Безугла, Дана Ярова виставила на аукціон і на потреби війська виторгувала за неї $1000. Імовірною причиною закидів у бік своєї діяльності Дана Ярова називає підготовку до старту своєї політичної кар'єри. Однак дізнатися, чи це так і що саме було у зверненні нардепки до силовиків, П'ятому каналу так і не вдалося.
Станом на момент підготовки сюжету до етеру офіційного коментаря від Мар'яни Безуглої ми не отримали. Мені вдалося із нею поспілкуватися, однак дозволу на оприлюднення розмови та власне позиції щодо історії з волонтерами народна депутатка не надала. Олена Рибінська, Юрій Усік та Олексій Тищенко. 5 канал.